Я їжджу на фронт, і допомоги Трамп від Трампа я там не бачу.
Я думаю, все, що робить Дональд Трамп, це хайп.
Ну, видно, що він популіст, що він лише заграє з, з населенням.
От ми в Ютубі, по телевізору, в соцмережах зараз багато говоримо про допомогу з боку Штатів, що Трамп її блокував там все це, про всю його політику. І знаєте, мені стало цікаво, а наскільки це взагалі вам цікаво? Я знайшов опитування у мережі.
Я не вірю, що Дональд Трамп особисто закінчить війну за двадцять чотири години.
Нам буде все добре, ми будемо е, далі добувати нашу перемогу. Нема різниці, хто там стане. Ми тільки розраховуємо на себе.
Через те, що Сполучені Штати мають вплив е, на, ну, практично на весь світ, він може таким чином е, зробити, щоб заборонити поставки зброї і всього іншого Україні, і Україні не залишиться нічого, як підписати капітуля... ну, фактично капітуляцію.
Ага, значить, що цікаво. Тож зараз трохи фактажу і далі продовжимо. Сьогодні Сенат С Ш А підтримав пакет, який передбачає нове фінансування допомоги Україні на понад шістдесят мільярдів доларів. Багато грошей. Вище згаданий персонаж Трамп всіляко виступав проти цього. Мало того, спікер Палати представників Майк Джонсон вже встиг розкритикувати цей документ. А ось як на це відреагував Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Є позитив зі Сполучених Штатів. Щойно Сенат проголосував за продовження підтримки нашої країни, наших воїнів. Рішення, заради якого ми дуже багато працювали, рішення якого очікували не лише ми, багато інших народів, зокрема у Європі. Світ, який чекає, що американське лідерство і надалі буде твердим і допомагатиме захищати життя і берегти свободу. Це дійсно додає впевненості і мотивації. Я дякую лідеру більшості в Сенаті Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за рішучість та морально сильний вибір. Демократія точно вистоїть. Дякую кожному із сімдесяти сенаторів, які проголосували позитивно. Україна дуже це цінує. Це був перший крок. Далі Палата представників, голосування конгресменів там. Очікуємо позитивного рішення. Сподіваємось на принципову підтримку і віримо, що Америка надалі залишатиметься лідером.
Ілон Маск сказав, що Путін у жодному разі не може програти у цій війні та виступив проти ухвалення законопроекту щодо допомоги Україні. Він вважає, що просто з Путіним треба говорити. І, власне, сам Путін каже, що Росія та Україна будуть братями. Я зараз покажу вам, що про переговори з Кремлем зараз думають українці.
Ой, можно я не буду отвечать на этот вопрос? Да, спасибо.
Буде повертатися знову і знову, якщо поступитися. Донецьк, Луганськ поступилися, отримайте результат. Крим поступилися, отримайте результат. Приклади є, нічого не міняється, все одне і те ж.
Ні, только нет, только нет.
Є міжнародно визнані кордони. А чому ми маємо на забаганки реагувати різних Диктаторів. Світ має перемогти одного диктатора. Мені здається, що тут мають докласти всіх зусиль.
Стільки жертв, стільки вже часу, стільки вже втрачено. З біллю, да, в душі про це все кажу. І зараз все кинути і на переговори. А навіщо тоді гинули наші люди, наші хлопці, і наші мирні, і наші діти?
Ну і це справедливі питання, які неодмінно будуть ставити наші громадяни нашій владі та й нашим партнерам у разі якихось переговорів з Путіним на цьому етапі. Всі це розуміють. Більш того, хоч американський журналіст Такер Карлсон під час розмови з Путіним побачив у диктатора ось це.
Чи відчували ви упродовж цього інтерв'ю, чи після нього в розмові без камер, що ця людина готова піти на компроміси із Заходом та з Україною? Ваша відповідь – так чи ні?
Так, авжеж.
Ручні с*** Путіна кажуть про можливість миру з Україною та українцями ось це.
Уничтожить всех к чертовой матери. Почему? Потому что они хотят уничтожить нас. Либо они, либо мы. Но третьего не дано.
Тобто ніхто в Росії точно не готовий зараз заключати мир на умовах України. А той компроміс, про який там каже Карлсон, це скоріше чергова дурня Путіна, яка озвучена тільки зараз американською лялькою, оскільки всі розмови про перемир'я призведуть до поновлення війни через певний проміжок часу, коли Росія відновить свою військову потужність. Так, ми вже почули, що говорять про перемир'я наші громадяни. Почули, що про це говорять пропагандисти. А що думають про це росіяни? Хотят ли русские войны?
Самый лучший лидер России в тысячелетней истории. Назад русские земли возвращаются. Киев что, придуманная Украина? Нет, это древний русский город, столица была когда-то. Так что тут ничего такого абсолютно нету.
Ну, чё, я прятаться не буду. Когда придет мое время, значит, пойдем страну защищать.
А вот как вы думаете, действительно Путин отправляет людей на мясорубку?
Ну, почему на мясорубку? Это война. Отправляют на войну. Защищать людей, детей, женщин.
А как вы думаете, как можно защищать родину на чужой земле?
Ну, почему на чужой земле? Это славянская земля. Мы защищаем не от украинцев, а защищаем от фашистов.
Коротка ремарка стосовно фашистів. Порівняння. Ось фото з Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Берліні, нацистська Німеччина. А ось фото з лижних змагань двадцять четвертого року в нацистській Росії.
То від кого там росіяни захищають нашу країну?
Почему сразу на мясорубку? Там же ж мы же будем спасать людей. Мы же спасаем русскоязычное население. Там такие же люди, как и мы. Положительно все я к этому отношусь.
Конечно, мы поддерживаем Путина, потому что это единственный человек, который, извините, пятую точку поднял и начал что-то делать в стране. Не просто хапать себе в карман, а что-то делает в стране. И нам это нравится.
Тобто відповідь на те, кому грає на руку політика Трампа, гальмування в наданні допомоги, всі ці розмови про перемир'я, вона досить очевидна. І добре, що у нас багато громадян це розуміють, бо є свідомими українцями. Знаєте, я завжди закликаю вас зберігати холодний розум. Але сьогодні хочу сказати трохи інакше. Цікавтесь, будь ласка, політикою, оскільки саме так ми з вами зможемо побудувати демократичну та квітучу Україну. І саме так ми зможемо уникнути маніпуляцій з боку тих чи інших зацікавлених осіб. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підтримуємо Сили оборони України і до нових зустрічей!